На четвер, чотирнадцяте вересня, в Україні оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, чотирнадцятого вересня вранці та вдень майже по всій Україні дощі та грози. Як зазначається, перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, окрім таких областей: Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська та Крим. На решті території країни пройдуть опади, місцями можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Температура повітря вночі в цей день буде плюс десять, плюс п'ятнадцять, на півночі лівобережжя плюс шість, плюс одинадцять. Вдень підійметься до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти семи градусів, а у західній та східній частині країни похолодає до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!